Шановні колеги, вашій увазі пропонуємо навчальний посібник Володимира Наумчука та Марії Наумчук «Українська мова та читання» для другого класу закладів загальної середньої освіти у 6 частинах. Він відповідає вимогам типової освітньої програми початкової освіти, укладеної авторським колективом під керівництвом Романа Богдановича Шияна. Посібник спрямований на формування ключових компетентностей через зміст та наявний методичний інструментарій. Змістова частина посібника забезпечує формування в учнів та учениць комплексу базових знань і вироблення практичних умінь і навичок, системи поглядів, цінностей, ставлень, переконань та стратегії власної життєвої поведінки. Реалізацію змістових ліній, передбачених програмою, здійснено на інтегративній основі, що забезпечує вільне володіння українською мовою, формування комунікативної компетентності, розвиток мотивації дітей до читання, до вивчення рідної мови, ознайомлення школярів і школярок з основами медіаграмотності тощо. Твори різних літературних жанрів, запропоновані мовні вправи, ігровий матеріал відкриють учням красу художнього слова, вчать міркувати, а літературно-мовні завдання спонукають учнів та учениць до пошукової діяльності, досліджень, самостійної роботи, що зробить процес навчання цілеспрямованим, цікавим та ефективним. Зміст посібника побудовано на ситуаціях пізнавальної новизни, стимулювання пізнавальних потреб, заохочення та підтримки успіху у навчанні, емоційно-ціннісних переживань. Наскрізним у посібнику є навчання через дослідження. Завдання сформульовано так, щоб учні не просто вивчили чи засвоїли матеріал, а пізнали. Змістовий компонент посібника зорієнтований на особистість дитини, на її самостійну освітню діяльність, на заохочення учнів та учениць до висловлення власної думки. Матеріал дозовано з урахуванням вікових особливостей другокласників і другокласниць, аби уникнути інтелектуального та фізичного перевантаження молодших школярів. У посібнику оптимально співвіднесено теоретико-практичні завдання з репродуктивними та завданнями творчого рівнів, а також є завдання різного рівня складності, які мають своє позначення. Лексичне наповнення підручника характеризується доступністю, лаконічністю, точністю, зрозумілістю. У навчальному посібнику наявний українознавчий контент, інформація про Україну, українські міста, пам'ятки культури України, державні символи України, рослинний і тваринний світ України тощо. Українознавче наповнення та реалізація інших ціннісних компонентів у змісті посібника сприяє формуванню системи цінностей, розвитку толерантності, співчуття, справедливості, чесності.
Навчальний зміст і методичний апарат спрямовані на формування мотиваційної сфери, визначення потреб, мотивів, намірів, цілей, прагнень соціальних цінностей, особистісних цінностей, соціальної поведінки, безпечних норм життєдіяльності. Методичний апарат навчального посібника працює на реалізацію різних підходів у навчанні – особистісно зорієнтованого, компетентнісного, діяльнісного. Посібник містить комплексні завдання, які передбачають інтегративні зв'язки з іншими навчальними предметами, зокрема з математикою, природознавством, історією України та світовою історією, образотворчим та музичним мистецтвом, культурою. Тестові завдання, які подані після змістових блоків, забезпечуватимуть перевірку рівня засвоюваності знань з читання, аудіювання, письма, говоріння і вміщені в рубриках «Перевіряю та оцінюю свої досягнення», «Перевір свої досягнення». Вперше у змістовий компонент посібника даного типу на спеціальних сторінках вміщено лексико-ілюстративний матеріал під рубрикою «Збагати свій словничок», опрацювання якого сприятиме не лише збагаченню, а й уточненню та активізації словникового запасу учнів та учениць з тієї чи іншої запропонованої теми. Ілюстративний матеріал посібника доречно поєднується з професійними фотозображеннями, що відповідає сучасним європейським навчальним виданням для початкової школи. Вони наповнюють посібник відповідно до вимог типової освітньої програми та вікових можливостей учнів початкових класів. Художній матеріал органічно пов'язаний з текстами та іншими структурними компонентами посібника і повною мірою реалізує інформативність навчального матеріалу, розкриває і доповнює його зміст. Шановні колеги, нехай робота з нашим посібником буде цікавою, легкою, приємною, ефективною і принесе всім учасникам навчального процесу задоволення. З повагою і сподіванням на подальшу співпрацю. Автори.